Вчергове хамською поведінкою прославився екс-мер Ужгорода Сергій Ратушняк. Він порушив водночас кілька правил дорожнього руху. Його зупинили поліцейські, які і зробили зауваження. На прохання показати документи колишній мер, який і раніше був відомий своєю нестриманістю, відреагував нецензурною лайкою і поїхав. У поліції обіцяють знайти його і оштрафувати.
Пішохідний перехід, правильно? Ближче ніж 10 метрів до пішохідного переходу зупинка заборонена.
Иди меряй.
Але там машина стоїть, непорядочного чоловіка встановлюєте.
Придивіть, будь ласка, документ.
Иди меряй, иди меряй 10 шагов до пешеходного перехода.
До якого пішохідного?
Пошел ты нахуй.
От пішохідний перехід.
Хлопці,
Прошу пана,
Понял, блядь?
позирайте, де машина.
придивіть, будь ласка, документ.
Пошел ты нахуй.
Документи пред'явіть, будь ласка.
Там було насправді кілька їх, тому що це проїзд на заборонений сигнал світлофору, це зупинка та стоянка, порушення цих правил, а також відмова пред'явити документи та відмова зупинитися на вимогу працівника поліції. Його було переслідувано до певного моменту, але зважаючи на технічні характеристики автомобіля переслідуваного у порівнянні з технічними характеристиками автомобіля поліцейських, його не вдалося зупинити.